Ісусе з Назарета! Я бачила, що ти зробив із прокаженим сьогодні вранці. Мій друг паралізований з дитинства. Ти його єдина надія. Благаю, зроби для нього те саме. Якщо ти захочеш, рабине. Ти зможеш, я знаю. У тебе вийде.
Твоя віра прекрасна. Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. Хто це? Хто Бога зневажає? Хто може прощати гріхи, крім Бога? Так. Та я питаю, що легше сказати? Прощаються тобі гріхи? Чи сказати уставай та й ходи? Що завгодно можна сказати, так? Я покажу вам. Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Кажу тобі, сину мій, встань, візьми ложе своє і йди в свій дім.